Була створена редакційна колегія, яку возглавляв я, до якої війшли Нестеренко Петро, Близнюк Анатолій, Царицин Євген. Ну і також ми доручили всім первинним організаціям, які входять до нашої організації, щоб вони надали матеріали. Це фотографії, які були е, з їх ветеранами, а також написати невеличкі статті для того, щоб вони увійшли до цієї книги.
Та робота, яку проводять ветерани вже не один рік, вона також направлена на е, підтримку життєдіяльності, морального настрою. Своїми прикладами, порадами ви це робите. Тому я хочу кожному подякувати зараз за активну позицію. Ми завжди не один рік уже нашої роботи при владі, ми дослухаємося і разом приймаємо важливі рішення. І я вам запевняю, що це і надалі так буде. Ми будемо зустрічатися, будемо спілкуватися.
Матеріал, який виховний, але ще і документальний, історичний, щоб ми не забували про ті роки, коли створювались організаційні е, засади створення е, ветеранських організацій. І не тільки ветеранських, а й інших громадських організацій. І я думаю, оця книга завжди пригодиться. І я думаю, на е, прикладі цієї книги старше покоління буде виховувати молоде покоління і не забувати ті бойові і трудові традиції нашого українського народу.
Ми підготували таке звернення і лист підтримки від міського голови нашим захисникам і захисницям. І внизу розмістили ку ар-код, за, якщо на нього за допомогою смартфону перейти, то і там посилання на YouTube канал Сумської міської ради, і там розміщене саме виконання нашої пісні.